Координатори львівського Євромайдану пересварилися одразу після Нового року. Тоді з'явилося два табори, які захотіли очолити народне повстання. Нинішні організатори запевняють, заколотників позбулися, а на Майдані тепер усе спокійно.
Ситуація яка? Ситуація така, що є група людей, які працюють вже другий місяць на холоді, на морозі, роблять цей майдан. І є група людей, яка їх намагається очолити. Так? І причому ця група є не одна, а їх вже є, наскільки я нарахував, 5 різних, які вже заявили про те, що вони є майданом.
Та зараз на львівському Євромайдані проблеми таки є – фінансові. Організаторам не вистачає коштів, аби відновити поїздки людей до Києва. Тим часом на Майдані створили ще один – автомайдан. До нього закликають долучатися небайдужих автомобілістів.
Ми започаткували від вчорашнього дня таку структуру, як «Автомайдан». Сьогодні-завтра вона буде формуватися і десь до кінця тижня вже будуть якісь напрацювання, розпочнуться якісь акції прямої дії.
Тим часом експерти прогнозують, найближчим часом згортання Євромайдану очікувати не варто, бо суспільство готове до протестів, хоча є одне але.
Зараз нема жодного документу реального, за який можна, ну, жертвувати сім'єю, святами, своїм здоров'ям і тому подібне. Тому тут недопрацювання не тільки політиків, тому що роль політиків зрозуміла, а і тих, ну, науковців, організаторів.
На львівському Євромайдані і надалі кожного вечора відбувається народне віче, а вже до кінця тижня організатори обіцяють автобуси для поїздок до Києва. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.